Вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти про одну зі своїх найулюбленіших колод Таро Джапарідзе. І сьогодні я вам покажу свою запасну версію цієї колоди. Ось вона абсолютно новенька, ніколи я нею не користувалася. Інша робоча колода в мене в набагато гіршому стані, але ще прийнятному, я все одно її люблю. Але для огляду я взяла цю колоду. Це доволі сюрреалістична колода, її дуже багато, я чула відгуків, бояться брати в роботу через незрозумілість її образів. Хоча насправді, якщо навіть трошки почитати, якщо знати систему Уейта, по-перше, так, для новачків ця колода не підійде. Але якщо вже є базові знання системи Уейта, то через призму цих базових знань цю колоду доволі легко використовувати в роботі і доволі легко інтерпретувати. Тому я вважаю, що ця колода заслуговує свого огляду, тим більше україномовного, тому починаємо. По-перше, це упаковка, це видання ю ес Games. Упаковка – це не, не дуже велика коробка, але це, ну, така немаленька коробка, в якій в нас знаходяться карти. Самі карти вони трошки більші за стандартні. Стандартні у нас сім на дванадцять, а тут у нас десь сім з половиною на тринадцять з, тринадцять з гаком. От якось так. Іде також дві додаткові карти. Це в нас зірка, аркан зірка – це найперша карта, з якої взагалі почалося створення цієї колоди. Ну і тут інформаційна карта, тому що тут є зміни в назвах мастей, а також карт двору. Замість мечів у нас вітри, замість жезлів вогонь, замість келихів припливи і замість монет сади. І також замість пажів у нас блазені, замість лицарів чужинці, замість королев королеви і замість королів королі. Тому ось так. Далі. Є також книжка. В принципі, я користувалася цією книжкою для того, щоб а, вивчити цю колоду. Книжка мені дуже допомогла, хоча тут, як ви бачите, описи, ну, я б сказала, мінімальні. От лише одна сторіночка, і то де-інде вона, ця сторіночка не повністю заповнена текстом. Палітурка тут не найкраща, тому розкривати цю книжечку дуже широко не рекомендую, але побачити повністю, як виглядає аркан, ну, тут можна. Отже, колода ця написана не тарологом, і взагалі професійні тарологи не займалися створенням цієї колоди. Людина, в якої з'явилася ідея створення цієї колоди, це взагалі галерист з Нью-Йорку. Він займався творчістю багато років, він професійний галерист, і також, ну, таро було його просто хобі. І в якийсь момент він був в Парижі, де живе і працює Ніно Джапарідзе, художниця сюрреалістичного напрямку грузинського походження. І він побачив її роботи, і він саме їй запропонував створити колоду. Ніно з таро ніяк не була знайома, вона почала щось читати за порадами цього галериста. І у дві тисячі дванадцятому році вона написала перший аркан, це був аркан Зірка, ми його побачимо зараз. І далі вже процес пішов, потім була карта Місяць, і чим далі, тим дуже плідно йшов процес роботи над цією колодою. За чотири роки Ніно написала всі сімдесят вісім арканів. Частково тут є також колажні роботи, тобто це шматочки з інших її робіт, які були скомпоновані в якийсь певний аркан. А так, в основному, більшість робіт були написані саме для цієї колоди, що теж для мене було надзвичайним плюсом. Отже, перший аркан Дурень, і ми тут бачимо, що дурень балансує на мотузці, ігноруючи навіть парасольку, яку дуже часто використовують для балансування. І тут у нас є і драбини, і якась така, не знаю, що це таке, якийсь транспортний засіб, і також гойдалка. І все це говорить про те, що немає якогось певного напрямку руху цього дурня. Тобто, якщо він, наприклад, впаде, то він куди завгодно може впасти. І, і тут у нас ще також оці кульки повітряні, які говорять про те, що немає якогось певного напрямку руху. Абсолютно непередбачувано може дурень кудись спрямувати свою дію. Ось така цікава карта. Ну, тобто це взагалі така циркова арена. На карті Маг ми не бачимо самого мага, ми бачимо лише його маску, таку, очі, ну, типу він присутній, але ми цього не бачимо, але він бачить все, що відбувається, і, в принципі, вся ця картина – це є втіленням його задуму, а його самого немає. Дуже складний аркан Жриця, чесно кажучи, не найулюбленіший мій, але тут описує цей аркан автор цієї колоди, оцей галерист, саме він писав книжечку до цієї колоди, він описує цей весь простір як глибока підсвідомість, яку досліджує оця жриця, і це її ніби внутрішній світ. Колажна імператриця, вона зависла між небом і землею. Жовтий колір тут говорить про життєдайну енергію сонця. З руки її виходить промінь, який направлений на такі ось, бачите, кульки яйцеподібні, які знаходяться на землі, і вона ніби спрямовує на них енергію для того, щоб з них щось народилося. Дуже мені подобається тут аркан Імператор, називається він тут Війна. І це один з проявів влади, дисципліну та контролю, коли імператор, використовуючи всі ці аспекти, відправляє людей на війну. І тут ми бачимо, ось всі ці люди, вони тут ще живі, а якщо ми так перегорнемо карту, то тут ми бачимо вже, що вони померлі.
На аркані Єрофант ми бачимо сходи в небо, які вказують на те, що проповідники різноманітних релігій дуже часто використовують оцей підхід, що якщо ти будеш зі мною, то ти будеш краще за іншим, за інших, ти ніби вознесешся. І цей прийом використовують майже всі релігійні лідери, тому ось тут саме про це. На аркані Закохані тут у нас не про вибір, скоріше, а про любов, тому що ми бачимо, що в центрі в нас серце, яке асоціюється з любов'ю, і мозаїка говорить про різноманітні прояви цієї любові. На колісниці у нас механічна колісниця, яка натякає на розвиток технологічний, який може якимось чином бути нам корисним для досягнення наших якихось цілей. І тут ми бачимо, що ось оця мозаїка, яка в нас була на закоханих, вона ніби так розпадається на різні частини на аркані Справедливість. І тільки оці е, схожі на парасольки елементи ніби утримують ось цю мозаїку, ну, в якомусь такому е, порядку або на своєму місці. Тобто це те, що приводить в стан рівноваги оцю всю мозаїку, і також парасольки вони нагадують ваги за формою, тому ось така цікава промальовка аркану Справедливість. На аркані Відлюдник ми бачимо таке ніби маленьке віконце. Я для себе описую це віконце як таке віконце в світ маленьке, да? З, з оцього простору, який ніби ближче до нас, це внутрішній простір самого цього відлюдника, дуже великий. І е, також ми бачимо е, планети. Для мене це показник глобальності мислення відлюдника. На аркані Колесо Фортуни авторка створила дещо хаотичну картинку, адже тут про те, що є багато всього, на що ми впливу не маємо. Тобто це такий хаос буття, який впливає на нас. Така майже медитативна, спокійна карта «Сила», де жінка поряд з левом, і вона почувається, жінка, досить спокійно, вона лева не боїться. Замість повішеного у нас утоплений, і тут про спокійне прийняття потоку свідомості. Дуже цікавий аркан смерть. Тут ми всередині бачимо якусь таку форму, яка нагадує матку, всередині цієї матки череп. Навколо цієї форми огорнута людська фігура, і за обличчям схоже, що це вже людина померла. Закінчується ця фігура таким потоком або нових людських фігур, або сперматозоїдів. Ну, мені це більше на сперматозоїди схоже, кому вже що, на що схоже, але це про закінчення і про початок.
Дуже незвичний аркан помірність. У нас тут дві дівчини на гойдалках, одна просто дивиться вгору спокійно, а інша в такому ніби екстатичному трошки стані. Ну і гойдалка сама є символом зміни станів, тому це такий баланс між різними станами, який є символом помірності. На аркані диявол автор використав таке поняття в буддизмі, яке називається хапанням. А хапанням вони називають прив'язку до матеріального світу. І ось саме про це хапання говорить оця рука, яка належить у цій центральній фігурі диявольській, яка хапає все, до чого може дотягнутися. Вежа. Ну, тут доволі стандартна вежа в плані того, що ми можемо побачити. Тут і фігури людей, які летять вгору, тут і блискавка, і сама вежа, ну просто такий сюрреалістичний стиль зображення, але, по суті, це та ж сама вежа. І ось зірка, це був найперший аркан, з якого почалось, почалася взагалі історія цієї колоди. Це найперша карта, вона була написана у вересні дві тисячі дванадцятого року. І тут дівчина в такому розслабленому, спокійному стані, яка знаходиться у великому всесвіті, яка є його частиною і яка символізує надію. Обожнюю цей аркан місяць. Ця робота з'явилася в результаті трьох днів обговорення цього образу Ніно і автором цієї колоди. І це око, яке можна також асоціювати з повним місяцем, воно спрямовано в небеса, але також нервовими зв'язками, оцими нервами, воно пов'язане з землею. Тому тут можна сказати, що тут такий певний відрив від реальності, не дивлячись на те, що ніби є заземлення певне, але все одно спрямованість іде не на землю, а кудись в інші світи. Аркан Сонце. Тут у нас темні символи, от символ затемнення, тут у нас кажан, тут у нас змія. Всі ці темні символи, вони ніби тікають від сонячного світла і від цього янголу, така чоловіча фігура. І тут саме чоловіча, тому що ну, аркан Сонця, він являє собою такий чоловічий архетип. На аркані Суд ми бачимо, що через прогалину в хмарах пробиваються промені сонця і також дозволяють птахам покинути оцей апокаліптичний пейзаж. На аркані Всесвіт ми бачимо усе різнобарв'я Всесвіту. Тут важко помітити героїню цієї карти в позі екстазу. Ось вона, бачите, жіночка у червоній сукні, яка розкинула руки, і вона є частиною великого полотна Всесвіту. Вона себе усвідомила частиною Всесвіту.
Далі в нас масть вітрів або мечів. І тузи в нас досить схожі за дизайном, лише символи туза, тузів різних мастей різні. І ось для вітрів це у нас кажан. Це у нас поєднання на, на двійці вітрів, у нас поєднання ну, таких непоєднуваних речей. Тут органічна і дерев'яна частина. І ось проблема цієї особистості в тому, що в ній такі дві абсолютно різні частини, які треба якимось чином поєднати, що є дуже важко. Тому так, це карта компромісу, але досить важкого. Трійка мечів. Тут коментарі, по-моєму, не потрібні. Четвірка мечів про тимчасовий прихисток людей і тварин. На п'ятірці у нас тут досить складний сюжет. Ми бачимо, що на, в центрі у нас є три фігури. Одна з фігур, вона ніби поранена, тобто є кров. І також на передньому плані у нас від'їжджає ніби вершник. Він такий досить засмучений, в нього шабля, можливо, це саме він поранив оцю людину. Тому тут дуже схожий на уейтівський сюжет, але ж знову-таки серед цього всього різнобарв'я треба трошки придивлятися для того, щоб побачити всі деталі. Шістка мечів про бажання прибути до кращих берегів. Один берег ми бачимо річки, він такий занедбаний, безплідний, і інший берег зелений, квітучий. І ось у нас цей наш герой, який схожий на Ікара чимось, він летить з цього безплідного берега на інший квітучий і зелений. Ну, сімка мечів тут доволі стандартна, тут про крадіжку. Цікава дуже вісімка, дівчина сидить замкнена в кімнаті, але ключ, ви бачите, у двері зсередини. Тобто дівчина може вийти з кімнати, вона має ключ <laughs> від вирішення своєї проблеми, але вона цього не робить. На дев'ятці тут Ніно взяла фрагмент вже своєї ранньої роботи, яка називалася «Безсоння», дуже підходить вже за назвою, де, не дивлячись на закриті очі, ми бачимо, що фігура жінки явно не знаходиться в стані відпочинку. Тобто вона ось десь літає на цих своїх крилах. Незрозуміло, чи ця жінка вона спить, чи вона просто в стані такому сомнамбулічному якомусь, або в стані якоїсь сновиди. Але ось вона нібито й спить, але насправді навіть за її положенням ми бачимо, що вона не там, де вона має бути, і не в тому стані, де вона має бути, якщо вона спить. Дуже гарна десятка мечів, мабуть, найгарніша з усіх десяток мечів, які я коли-небудь бачила. І тут ми бачимо, що кажани зайняли свої місця на дереві, як це завжди буває під кінець ночі. Вони сюди повернулися для того, щоб спати. Там на фоні у нас жевріє схід сонця. І це про те, що найтемніша пора саме перед світанком.
Паж мечів, він або блазень, блазень мечів, в руках у нього іграшковий кажан, який схожий на акордеон, яким він ніби грає, така грайлива фігура. Дуже сюрреалістичний у нас чужинець або лицар мечів. Він лякає своїми цими кажанячими очима і дивною формою тіла, і ось особливо тут внизу. Він явно привертає до своєї, до себе увагу. Його абсолютно неможливо не помітити, і також неможливо не залишити про нього досить неприємне і різке враження. Королева мечів, така собі розважлива особа, вона, от якщо їх поставити поряд з королем, вони, бачите, повернуті одне одного, але при цьому королева ніби блокує короля, тобто це така дама, в якої є власна думка. І при цьому король у нас такий руки в боки поставив, і він ніби прислухається або приглядається до королеви, і він діяти не спішить. Хоча королева, от через її протягнуту руку можна сказати, що вона така більш схильна до дій, ніж до обдумування чогось, на відміну від короля. Далі в нас масть вогню, туз, двійка, яка в нас також на упаковці. На двійці ми бачимо чоловіка, який дивиться здалека на місто у вогні. В нього в руках ліхтар, і невідомо, чи це ліхтар спричинив цю пожежу, чи просто він е, тримає ліхтар для того, щоб освітити собі шлях до цього міста. Е, ну, загальний сенс цієї карти про спрямування енергії на дію. Трійка про альтернативний погляд, про можливість піднятися ніби над проблемою для того, щоб змінити кут зору і побачити нову перспективу. Четвірка про е, хоровод навколо травневого дерева, це у нас Бельтайн, скоріш за все. П'ятірка тут така <laughs> більш жорстка, ніж звичайно, тому що тут у нас дві фігури, які б'ються не на життя, а на смерть, хоча це вже скелетики. Тобто це люди, які, можна сказати, настільки виснажили себе боротьбою, що вже ніби вони в скелети перетворилися, але все одно вони б'ються, і червоний колір на фоні говорить про запеклість цієї боротьби. Шістка про тріумф, ну, хоча це тимчасове явище, але ось цей вечір належить цій а, виконавиці. А що там буде завтра, то вже буде завтра. А, сімка про сміливість, про відвагу, тут скоріше, мабуть, кроуліанське значення. Чоловік залишається на місці, хоча все навколо нього палає. Він ніби не прив'язаний до стовпа, але він стоїть біля стовпа, це місце, яке він займає, і йому важливо залишатися на цьому місці, тому що це така, бачите, вершина сходів. І він ніби не боїться цього вогню, хоча йому треба б і виходити вже. Вісімка вогню, вулкан, шикарний. Дев'ятка про гладіаторів, про Певний професіоналізм, прояв професіоналізму, прояв сили також, тому що тут і про фізичну силу, і про те, що ці люди вже професійно займаються своєю справою, і тут невідомо, хто виграє. Десятка про короля, який відправляє свого білого коня для того, щоб побити, по-моєму, це слон називається, оця фігура в шахах. Тобто це про, ну, велику відповідальність, про велике навантаження, про керування життями інших. Блазень вогню у нас просто в захваті від власних можливостей запалювати вогонь, і, вочевидь, він хоче їх випробувати наповну. Чужинець вогню у нас у вигляді такого духу, палаюча грива тримає його в повітрі, а також за формою ця грива нагадує енергію кундаліні, яка є дуже потужною рушійною силою. Тобто він аж весь палає від тої енергії, якою він наповнений. Королева вогню. Мені, мене дуже здивувало, що в описі є такий акцент на те, що вона боса через те, що вона така скромна. Хоча скромність, по-моєму, це дуже дивна риса для королеви жезлів. А от король якраз мені подобається, він, по-моєму, відповідає класичному образу короля. Такий тореадор, лідер, привертає увагу, весь в червоному, готовий кидати виклик і при цьому тримати аудиторію, велику аудиторію, сконцентрованою на власних діях. Далі в нас припливи, і це в нас туз припливів, двійка припливів дуже мила. Тут і про дружбу собачки. Трійка, теж надзвичайно мила карта. Четвірка – це карта і байдужості, і втоми, і нудьги. Люди фізично знаходяться поряд, але ментально вони дуже далеко одне від одного. Дуже красномовна п'ятірка келихів, де вагітна жінка на кладовищі знаходиться. Тут, знову ж, схожий на смерть сенс, це про і закінчення життя, і про нове життя. Шістка, карта дитинства, дитячих спогадів, карта радості, щирих почуттів. Сімка про спокусу. Змії у нас оточують скриню з коштовностями, де дуже багато всього, але змії – це також і небезпека. Вісімка, уейтівський сенс я бачу в цій карті. Фігура виходить з більш темного простору у більш світлий, ось туди, там, де світло.
Карта бажань, можна загадувати бажання, дев'ятка келихів. І на десятці тут просто уейтівська райдуга. З, з усієї карти, от найголовніший символ цієї карти уейтівської десятки келихів – це райдуга. Дуже красномовний символ. Далі в нас тут паж або блазень, він має такий задумливий погляд, мрійливий. В нього, вочевидь, багата уява, і дивлячись на оцей келих скляний, можливо, він в ньому бачить щось, навіть чого і ми з вами бачити не можемо. Дуже цікавий чужинець, він може змінювати зовнішність. Вся його фігура начебто в хмарині, дуже багато тут неясності, туманності, ну, тобто це явно людина, якій довіряти не варто. Королева найемпатичніша з усіх королев. Білий одяг тут натякає на те, що вона така дуже наївна, довірлива людина, і вже вона біжить комусь допомагати, забувши про свій власний келих з водою, тобто вона готова навіть чимось пожертвувати своїм заради допомоги інших. А ось король тут інший, він елегантно одягнений, тобто це людина, яка приділяє увагу тому, як вона виглядає. Він підставляє руку під крижану воду і прислухається до власних реакцій, відчуттів. Тобто це така людина, яка готова грати на емоціях, людина-експериментатор, яка може вивести когось на емоції або себе, просто заради цікавості. І остання масть у нас сади або пентаклі, дуже яскравий туз. Двійка пентаклів, уейтівське значення, збереження балансу, утримання рівноваги. Трійка пентаклів або трійка садів про колективну роботу, або також про майстерність. Дуже мені подобається інтерпретація четвірки садів. Це карта самоконтролю, небажання змін. Над плечем у нас головного героя видно пташку, яка символізує волю, але ця пташка навіть не торкається його плеча. Тут про підкорення якимось правилам, а також про бажання бути як всі. П'ятірка. Тут дві фігури, вочевидь, якихось бездомних людей або тих, кого називають низами суспільства. Хоча вдалині от ми бачимо такий нібито нормальний будинок, де вони можуть знайти прихисток. Можливо. На шістці несподіваний подарунок у вигляді букету для цієї дівчини, і, вочевидь, дівчина трошки здивована. На сімці ми бачимо фермера, він зупинився, щоб трошки подумати або, можливо, трошки перепочити, оскільки зараз іде збір врожаю, як ми бачимо, і при цьому цей фермер, він ніби зливається з самим пейзажем. От бачите, його волосся, ніби це хмаринки, його тіло ніби зливається з цим ем, пейзажем за його спиною. Тобто він е, такий собі маленький гвинтик у великому механізмі природи, до якого він належить.
Карта алхіміка, вісімка садів. Дев'ятка. На дев'ятці у нас тут елегантна дівчинка з фламінго замість уейтівської пташки. Але той же сенс. І на десятці в нас тут, звичайно, буйство. Тут це карта добробуту, багатства, про що свідчить виноград. Це такий універсальний символ статків великих. Також це карта спадщини, тому що тут на фоні ми бачимо такі дуже масивні будівлі. Ну, тобто це таке традиційне значення уейтівське. Блазень садів, він тримає в руці глобус, і це говорить про об'єм того, що він хоче вивчити і що він буде вивчати. Чужинець садів, в нього недорозвинені крила, але при цьому він все одно літає, бо він дуже багато зусиль для цього докладає. Він такий працьовитий товариш. От пташечка тут показує те, що в неї природні ніби є природний дар до того, щоб літати, а в нього ніби немає, але все одно він мало чим відрізняється від пташки завдяки своїм зусиллям. Тут вже в нас гордовита королева пентаклів або королева садів. І в неї руки розкриті для обіймів, тому що вона, не дивлячись на свою таку гордовиту ходу, вона все одно готова відкрити свої обійми для, там, для когось. А ось король, він більш стриманий, ніж королева, але все одно він, бачите, несе таку велику квітку для своєї королеви. Тобто він не про прояв емоцій фізіологічний, а скоріше про матеріальний прояв своїх емоцій. І зараз мені цікаво буде потасувати цю колоду. А зараз я хочу дістати карту послання для тих, хто дивиться це відео від цієї колоди. Отже, дорога наша Таро Джапарідзе. Чого не вистачає глядачам цього відео? Ну, включно зі мною. Миру нам не вистачає. Нам не вистачає миру. І тут я впевнена, що тут не про Всесвіт, а саме про мир. Отже, миру нам всім. Всім дякую за увагу і до побачення.